Вірую в єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного, несотвореного перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, одноістотного з Отцем, через котрого все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов і тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків. Єдиною соборною апостольською церкву. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Віку.